Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Добрий день. У Миколаєві відбувається третій круглий стіл національної єдності. У ньому беруть участь попередні президенти України Леонід Кравчук і Леонід Кучма, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, члени уряду та народні депутати, а також представники місцевої влади і міжнародних організацій. Політики намагаються домовитися про мирний шлях подолання української кризи. До Миколаєва члени Кабміну прибули у військовому літаку, повідомив міністр молоді і спорту Дмитро Булатов. Регіонал Вадим Новінський під час круглого столу закликав до діалогу із противниками чинної влади на півдні і сході країни. А також заявив про необхідність скликати нову зустріч Росії, США і Євросоюзу з українського питання. Леонід Кучма ж відзначив як позитив ухвалення парламентом напередодні меморандуму миру і злагоди. Про що домовляться учасники заходу, ми розкажемо у наступному випуску новин о вісімнадцятій. Ес бе у затримала самопроголошену очільницю міста Торез. Сепаратистку Ірину Полторацьку підозрюють у посяганні на територіальну цілісність України, а також участь у тероризмі, йдеться на сайті відомства. Раніше ес бе у і Генпрокуратура вже висували попередження так званому народному меру. Утім, для Полторацької закони не писані. Жінка продовжувала працювати на структури, які організовували псевдореферендум на сході України. Затриману вже перевезли до Києва, з нею працюють слідчі. Сепаратисти побили горщики. Самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов не визнає керівників так званої Донецької Народної Республіки. Про це він заявив під час зустрічі з мешканцями міста. Пономарьов кричав, вживав нецензурну лайку і закликав жителів Слов'янська не ховатися по домівках, а записуватися в ополченці. А керівництво Де Ен Ер пригрозив ввести в Донецьк свою армію. У самій так званій Донецькій республіці теж стався розкол. Заяви на звільнення написала третина керівників.
Две трети людей, которые заседают в Донецкой администрации областной, это люди Таруты и Ахметова.
Поняла.
Понимаете?
Да, поняла.
То есть это самозванцы, провокаторы, просто-напросто пришлые люди и так далее, которые погоды не делают никакой. Поскольку в свое время был озвучен приказ о том, что центр Донецкой Народной Республики находится в Славянске, отмены этого приказа я не слышал. То есть я не считаю нужным вообще общаться с кем-либо из Донецка.
Купка пройдисвітів. Так Рінат Ахметов назвав терористів на сході України. Бізнесмен подякував усім учасникам акції «Голос Донбасу», які вийшли на підтримку єдності України. За даними компанії Ахметова Ес Ка Ем, громадянську позицію висловив мільйон мешканців регіону. Охочих було більше, але людей залякували автоматами, кажуть там. Рінат Ахметов запевняє, найближчим часом бойовиків із самопроголошеної Донецької Народної Республіки гнатимуть у шию. У своєму новому зверненні він закликав людей боротися із сепаратистами.
Мне многие задают вопрос, а что дальше? Бороться, бороться и еще раз бороться. За свое счастье, за свое настоящее и будущее. Я убежден, что Д Н Р обманывает людей. Они обманывают народ Донбасса. Это проходимцы. Они взяли в заложники весь Донбасс и терроризируют его.
Мирне населення тікає з Криму і східних регіонів. За даними О О Н, кількість внутрішніх біженців в Україні перевищила десять тисяч осіб. Переселення в Україні почалося напередодні референдуму в Криму у березні. І у зв'язку з подіями на Сході стабільно зростає. Більшість біженців – це кримські татари, але змінюють місце проживання і етнічні українці, і росіяни. сорок п'ять відсотків сімей переїжджають до центральної України, двадцять шість відсотків – у західні регіони. Серед причин переїзду – прямі погрози і страх переслідування через етнічну та релігійну приналежність. Купатися на воді цьогоріч буде безпечно. Рятувальники Києва перевірили свої знання і вміння на практиці. Кажуть, готуються зробити купальний сезон для столиці комфортним і безпечним. Адже з початку року до порятунку людей на воді вдавалися вже тринадцять разів. Такі цифри для столиці є невтішними і неприпустимими. Тому у службі надзвичайних ситуацій нагадують прості істини для бажаючих відпочити на воді. Зокрема, бути обережними і обачними, не купатися у водоймах наодинці, уникати води зі швидкою течією, не знаходитись у воді більше п'ятнадцяти хвилин, а також не вживати спиртного. А в разі виникнення надзвичайної ситуації одразу кликати на допомогу.
Если видите, что человек уже тонет, э, и вы ему помочь не можете, или кто-то помогает другой с берега, э, просто простое правило, которое поможет нам легче человека обнаружить. Присядьте на берег, вот просто банально присесть на нижнюю точку наблюдения и заметить место, где это произошло. Потому что вид с высоты человеческого роста и ниже, оно достаточно разнится.
Австралія розширила санкції проти Росії. Тепер вони торкнуться п'ятдесяти осіб і одинадцяти підприємств. Про це йдеться в повідомленні тамтешнього ем зе ес. Раніше, у зв'язку з анексією Криму, Австралія заборонила в'їзд дванадцяти громадянам Росії і України, а їхні рахунки були заморожені. Прізвища тих, хто потрапив у чорний список, у повідомленні не вказуються. Обмеження проти росіян розширюють і Сполучені Штати. Офіційний Вашингтон додав іще дванадцять громадян Росії до списку Магнітського, яких звинувачують у порушенні прав людини. Йдеться, зокрема, про працівників в'язниці. Вони не надали медичну допомогу Сергію Магнітському. Нагадаю, дві тисячі дев'ятого року юрист Сергій Магнітський помер після одинадцяти місяців перебування за ґратами. Він був заарештований за ухиляння від сплати податків після того, як викрив схему крадіжок російськими чиновниками державного майна. Його арешт і смерть викликали міжнародний протест. Сполучені Штати ухвалили список Магнітського, який передбачає заборону на в'їзд до США російських чиновників, причетних до цієї справи. Володимир Путін поводиться точнісінько, як Адольф Гітлер. Таке порівняння дозволив собі зробити представник британської монаршої родини принц Чарльз, який перебуває з візитом у Канаді. Коментуючи у приватній розмові політику Росії щодо України і анексію Криму, принц Уельський зауважив, що Путін робить майже те саме, що робив Гітлер. Цю фразу цитує британський таблоїд Daily Mail. Меріан Фергюсон, яка проводила для принца Чарльза екскурсію по Канадському музею імміграції, підтвердила, що принц дійсно сказав їй таку фразу. Натомість у прес-службі принца Чарльза журналістам відмовилися коментувати приватні розмови наслідника британського престолу. І на цьому поки що все. Читайте і дивіться наші новини на сайті T V I крапка U A. Дякую, що довіряєте нам, і побачимось у випуску новин о вісімнадцятій.